Друзі, всім привіт! Ми з України, а саме з Полтавщини. І сьогодні хочу вам показати ще одну мою подругу. Дуже спокійну, я її чухаю, вона, бачите, це все нагинула. Це у нас ось моя малесенька. Я маленька. Ну.
Каже, дід казав.
Це декоративний кролик. Його звати Фрося. Вона дуже любить ласку, декоративні кролики, вони такі, це не такі, як його такі уші просто. Це такі малесенькі, е, не м'ясні, е, декоративні. Це просто для краси. Вона вже живе моя подружка. Вона така спокійна, вона сама, мабуть, спокійна. Бо чуєте, там одні є зеки, які неспокійні. Цесарки. Сидять там собі. Не можуть успокоїтися. Їда, вода є, а вони сидять, не можуть успокоїтися. Ну, коли Фрося сюди вибігає, це просто демон. Її невозможно споймати. Просто. Ми один раз за нею бігалися, не знаю, ну, може два дня навіть. Поки. І, друзі, вона така величезна виросла, вона була менша набагато. І ну, ми її брали, ми думали, що це вже все, її кон- конець росту. Але ні, ми їй почали вводити кукурудзу ще. Не просто комбікорм, а ще й кукурудзу. І о, літом я її випускаю, вона бігає, о, отам її в сарайчику квіточка стоїть, вона там туди забігає, або може побігти туди, в тому городі побути, або було таке, що вона внизу під, вибігала і бігла куди хоче, ну, правда, туди колись. А потім я просто виходжу, кажу їй на місце, вона сама біжить, вона пам'ятає, де вона була. Тобто вона може бігати у нас по вулиці, але я щось дуже опасаюся, тому що бігають собаки дикі. Не дикі, а людей других. Ну, вони їх відпускають там такі отакі вовкодави. Ну, кстати, вовкодави. Раз нагнеться, вони зразу побіжать. Коротше, я боюсь, що Фросечку вони можуть задавити. Тому із-за цього я її з городу стараюсь не випускати. Десь палки ставлю, щоб вона не бігла під цей. Том її не трогаю, вони разом гуляються. Ну, правда, коли вона забігає в той сарайчик, її невозможно там зловити. Там то, що у нас все понаставлено. Ну, ми там клітку їй ставимо, а коли вона буває, забігає до себе в кліточку, там гуляє. У нас із чорною кролицею случилася, сталася трагедія. Вона, е, я їх випускав, цих двох кролиць, е, і вона не захотіла з клітки виходити на перший день. Ну, я подумав, ну добре, хай не виходить, може цей. А вечором, коли закривав, вона теж була в клітці. На слідуючий день приходжу, а її вже немає в живих із-за того, тому що я не знаю, чи вона чимось заболіла, чи що. Ну, у мене такі були догадки, що вона була дуже стара, тому що ми її взяли були в добрі руки. Там було написано, що їй два роки. Але мені здається більше, тому що в неї такі от, такі просто кіхті були. Отакі. Просто видно, що їй десь два годика, вона малесенька ще.
А от та кролиця, а може, вона була дуже стара, а може, вона щось підхопила, коли вибігла, бо вона була якраз нахла, і вона оце вибігла була отуди. Вона, а потім Фрося почала вибігати, того що е, та кролиця, вона перша почала підлазити, і потім з собою Фросю почала водити. І може, вона там щось якусь землю з'їла не ту, бо там ж і курі, і індики, і утята ходять, е, і наші, і не наші. Може, щось підхватила, і все. Не стало її, нам було дуже її шкода. Ми декілька днів ходили в депресії, але нічого. Ми хочемо знайти десь кролика в добрі руки в Києві. Там його забрати сюди привезти, щоб Фросі був друг, бо у неї бул, у нього, у неї була вже подружка, але вона була, мабуть, дуже стара. Ну, добре, це. Вона у нас е, їсть кукурузку, качани, потім може, як коли дерті поїсти е, меленої, водичку, е, звісно, ну і більш такого ми нічого не даємо. Е, морковка, як коли в неї огірочок буває, сінце, підстилка її. Ну і все, мов би. Більш нічого ми їй такого не даємо, тому що боїмося, що може щось піти в організмі не так, що вона не привикла. Бачите, вона б вистрибнула, якби це був дикий кіт, вона вже до сих пор вистрибнула. Але вона сидить у мене на руці, я її не, не тримаю, ось мої руки. Вона сама собі сидить. Да, моя дівчинка. У неї така пімпочка красива, та як носик. Така червона. Я боюсь, що вона вистрибнула. <clears throat> Коротше, друзі, добре, всім пока-пока. Зараз ми її перестелимо там в ту, ну, то есть у клітці. І хай вона собі сидить далі, там у кухні тепло, вона може вже замерзла за временем. У неї там такий маленький хвостик, манюсінький. У неї маленькі такі вушка, і вона доповняє наш город. І за нею майже не треба догляду. Раз у два тижні поміняти сінце. В туалет вона ходить у определенний лоток. І все. Ну, водичку потрібно міняти. Ну і давати, звісно, качанці. Ну, качанці вона раз у тиждень з'їдає, один десь на тиждень з'їдає. Для краси цього достатньо. Добре, всім пока-пока і всім добра. Кажи, кажи пока. Не до мене. Не до мене, кажи. Та їй кажи. Давай, кажи пока. Кажи. Кажи. Кажи.